Всім привіт, друзі, усіх вітаю. Хотіла вам сьогодні зняти на лужочку, на природі відео, але такий вітер у нас сьогодні, що я зняла половину відео і зрозуміла, що мене взагалі не чуть. Ну, які будемо знімати тут, трішечки вам покажу ще по нашому господарству. Дивіться, на рахунок, багато людей питають, чим же ж все ж таки ми обробляємо корів, щоб було менше мух, комарів і так далі. Ви знаєте, перепробувала я дуже багато препаратів, всякі там і ампули купувала для обробки, що розводити водою, і ці всілякі спреї, типу дихлофосів, спеціальні для, ну, ветеринарні для тварин. Але все воно таке, ну, деякі взагалі не працюють, деякі працюють, але так, день. На рахунок бутоксу. Бутокс 50 в мене. А взагалі він йде не від мух, бо одразу ж почнуть люди казати, писати, що це не те. Не те. Трапилася така в нас ситуація, помітила я, почалися з'являтися невеличкі такі плямки, залисини у однієї з наших корів. Почали з'ясовувати, що ж це таке, і виявилося, що це блоха. Блоха звичайнісінька у коров також бувають. Я була в шоці, <laughs> але як є. Не думала, що у коров бувають блохи. Ну, якщо <laughs> є, як мені сказав один мудрий чоловік, якщо є волоси, то є і блохи. Ну, як є. Обробили ми, ну, це було нещодавно, да, вже були мухи, тому що тепло цього року дуже рано, мух було дуже багато, дуже рано. Обробила я бутоксом, бутокс оцей 50, він є десятка, здається, може ще якийсь є. Йде 1 мілілітр його на 4 літра води. Розводиться. Він не, ну, він смердючий, коли флакон розкриваєш, але коли обробка йде, він не дуже то. Можна і тільним тваринам, нічого страшного. До чого я веду? Обробили ми тварину взагалі від бліх, і зрозуміла я, що в нас є така ще напасть, в нас дуже багато кліщів. Кожного дня. Я чим тільки теж не обробляла коров від кліщів, це просто нічого не працює. Один день, один день нема кліщів, далі все йде, як і було. І кожного дня, кожного вечора ти сідаєш і починаєш з них вибирати цих кліщів. Добре, коли мухи не кусають і вони не мотиляють копитами, бо кліщі де зазвичай? Де зазвичай, як я кажу, на дніще. Ну, кого що болить. А кліщі зазвичай це вим'я, під передніми лапами, ногами, під задніми, це живіт корови, за вухами, шия. Ну, це, по крайній мірі, в нас такі кліщі. <laughs> Не знаю, може, у вас десь в інших місцях ліпляться, в нас ні. І починаєш ти вибирати, сидиш, на це уходить три корови обібрати, на це в мене уходить майже година. Година часу – це дуже багато для мене, бо за годину я можу гори звернути.
А я Сергію вибираю цих кліщів. Ну, в принципі, ми обробили бутоксом кліщі. Не знаю, може так співпало. Щось в кліщів якийсь період інший настав. Але тиждень після обробки кліщів немає жодного. І що? І немає мух. Немає на коровах мух. Комарі, мухи, оводи. Тільки є трішки, ну в нас їх багато дуже. Не знаю, буває, що я бачу, сідають оводи на них. А так, в принципі, мухви немає. Блохи також щезли, воно вже тиждень пройшов після обробки. Ще, не знаю, корови попали під дощ, можливо, це ще дало, що сьогодні вже я дивлюсь, на них трішечки мухи сідають. До цього не було взагалі. Ну, не знаю, мені здається, що краще. Обробляла я оцей, не знаю, як він називається, оприскувач для картоплі. Ми купили, ну, але картоплі в нас немає. Обов'язково тільки, якщо ви обробляли там хімікатами якимись, добре його мийте теплою водою, краще з миючим засобом, щоб не було, не дай Боже, не нашкодити коровкам. Так само і свиней, я думаю, що можна обробити, бутоксом обробляють і свиней. Не знаю, треба читати, треба вивчати цю всю інформацію. Я поділилася своїм досвідом, те, що реально мухи заїдають корів, а особливо цього року їх просто тьма. Можливо, тільки в нас так, але мухи – це ціла біда. Вон, бачите? <laughs> Вже, друзі, ходімо. Зараз покажу вам трішечки наше господарство. До коров вже не підемо, бо дуже вітряно. Коровки наші гуляють. А в нас тут ще є свиночки. Так, друзі, залишилося в нас дві свиночки. Тих двох більших ми прибрали, в 6 місяців їм було. Не пам'ятаю, казала чи не казала. Прибрали ми їх. Одна була вагою 150 кг, інша 160. Ну, ці набагато менше. В цієї, в біленької, в неї копитце неправильно сформована, вона взагалі дуже відставала в рості. Ну, а чорненька вона якась взагалі гонча. Бачите. Тих двох прибрали, там поприбирали, хочеться трішки понаводити лад. Дивіться, тут же в нас був бройлер, місце простоює, бо чекаємо, що? Чекаємо, бо ми ще не довирізали цього бройлера. Сьогодні вже закінчимо, бо все на все не вистачає часу, чогось так трапилося. І замовила я бройлера вже 24 числа буде добовий бройлер у нас. Замовила, вирішила зробити трішки інакше. Зараз переробимо вентиляцію тут. Взагалі, чого ми її переробимо, бо згорів вентилятор у нас, згорів у нас зарядний пристрій. Весело, коротше, було. І що? Довелося нам вирізати всього бройлера. Хоча були замовлення на пізніше, ну, то таке вже, то вже дрібниці. Бройлера годували ми Хто знає, хто пам'ятає, той був у нас експериментальний, ну отак, експериментальна партія на комбікормі від Дмитра з Кривого Рогу. Комбікорм бомбезний, бройлер набирає вагу чітко, на смак, смакові якості самої тушки, самого м'яса мені сподобалося. Не знаю, кому як. На колір та смак товариш ніяк, чи як там кажуть. Ну, нам все зійшло, все сподобалося. Єдине, але тушка трішечки, мені б жовтіша, щоб вона була. Але так як нам на переробку, мені взагалі немає значення, яка вона жовта чи не жовта. Тушкою, звичайно, коли продаєш, хочеться, щоб вона була жовтіша. Ну, то таке, сьогодні доріжемо його, сьогодні потрібно все це діло буде вичищати. Сьогодні, кажу, все сьогодні, все сьогодні. Кожен день все сьогодні. За сьогодні хочеться зробити, гори звернути, але як є. А зараз ще потрібно їхати на пошту. Приїхали деякі приладдя для моєї кухні. Будемо з вами готувати. Не буду нічого обіцяти, бо, як завжди, як пообіцяю, так нічого і зробити не можу. Ну, то таке. То вже дрібниці, то вже все як є. Хочеться, щоб в добі було трішки більше часу, або в мене ще були 4 руки, і ще одна голова, і ще ніг, якщо можна побільше. Бо ці вже болять. Так що, друзі, все вам покажу, все вам розповім. Але в наступному відео. Це відео взагалі зняла для того, щоб ви знову нас не губили, щоб ви не казали, де ти пропала, де ти є. Та тут я, тут я. Всі ми тут, всі дома, в Донецькій області. Дякуємо нашим захисникам, дякуючи нашим військовим. Ми вдома, в Донецькій області. Живемо, працюємо щодня. Закликаю вас допомагати нашій армії, допомагати військовим. В описі під відео, як завжди, картка волонтера Сергія Шелудька. Можете зайти на його канал, хто не знає, подивитися, скільки було роботи зроблено за цей проміжок часу, за ці 15 місяців, котрі він займається волонтерством. Просто деякі люди не розуміють, що це таке, що це за труд. Це просто навіть не те, що фізично, це морально треба вміти вивести. Так що, друзі, не кажіть поганого один на одного, не кажіть поганого на тих людей, котрі віддають зараз свій час на те, щоб допомогти нашим військовим. Допомагайте, і буде вам щастя. Нехай Господь оберігає кожного із вас, бережіть і ви самі себе, миру, любові і добра. Пока-пока.